Ми познайомилися рік тому на сеансі масажу. В мене були протрузії в спині. Я просто не міг спати, біль не давав. Агнія за пару тижнів поставила мене на ноги. Трохи пізніше ми почали зустрічатися. Я одразу Агнії не казав, що одружений. Вона була досить принциповою, якби дізналася, вона одразу би мене кинула. Зрештою, я її дуже кохав. Я казав їй, що готовий розлучитися заради неї, але вона була просто непохитна. Я зрозумів, що я програв і здався. А пару тижнів тому я на біржі втратив дуже велику суму грошей однієї впливової людини. До мене вже приїжджали бандити на розмову, ледь нирки не відбили.